Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні готую рублені котлети з курячого філе. Тут у мене сімсот п'ятдесят грам курячого філе, порізано так дрібненько, такими шматочками невеликими. Пучечок цибулі я не важила, ну, грам п'ятдесят, такий пучечок не дуже великий, і кріп. Додаю сюди двоє яєць. Помідори, один помідор такий середній. Також сюди. От помідорчик буде такої соковитості додавати котлетам. сто грам сиру. У мене моцарела. І сто грам сметани. Солю за смаком. Приправи, хто які любить, у мене тут є ось до курки. Трішки додам. Сухий часничок, паприка копчена. І трішки перцю ще додам меленого. Так, і це все перемішую. Ні, не, не, не все ще. Ще додаю борошно. Додам півтори десь столові ложки борошна, а потім, як почну жарити уже котлети, то подивлюся, якщо погано будуть триматися кубки, будуть розпадатися, то ще додам трішки борошна. Поки що додаю півтори ложки. І все, і фарш готовий. Десь хвилин десять-п'ятнадцять нехай постоїть. І можна вже смажити на трішки олії, небагато олії. І котлетки можна вже смажити. Швидко. Ну, звичайно, саме довший процес – це порізати філе дрібненько.
Отакий фарш на котлети. Буде він викладатися ложкою на сковороду, так що зараз залишаю хвилин десять-п'ятнадцять, нехай постоїть, і буду вже смажити. Нагрілась сковорода, буду викладати вже свої котлети, але одну я вже першу провірила, чи не розпадається, чи гарно тримає форму, то не дуже тримала, додала ще столову ложку борошна таку зверху, перемішала і тепер вже буду викладати котлети. Подивлюся, надіюсь, що вже буде все добре і не потрібно буде додавати борошно. Вогонь середній у мене. Форму хто яку хоче, можна круглі, можна довгенькі, більші, менші. Ну, краще робити не дуже великі, щоб краще було перевертати, бо великі можуть хуже перевертатися. Я раніше робила з манкою, бо трішки інший був рецепт. То було все добре. А сьогодні перші мало борошна. Першу ж сма посмажила, то не дуже вона. І зараз з однієї сторони підсмажиться, переверну, буду смажити під кришкою, накрию кришкою. Ще сюди одненьку примощу невелику. Все, і накриваю, нехай смажиться. Смажилися з однієї сторони в мене вже котлетки перевертаються, бачите, краще вже, як додала борошно. Так що борошна потрібно десь дві з половиною столові ложки. Тому що і помідор може бути соковитіший, там яйця більші, менші. Так що потрібно дивитися. Я вже більше додавати борошна не буду. Нормально вони тримають форму, так що далі буду смажити. Посмажила я котлети і хочу вам розказати про деякі мої спостереження, зауваження і зміни, які я внесла в цей рецепт. В процесі смаження вже я там змінювала дещо.
Першу пробну я підсмажила котлету, вона тримала форму, але дуже така, як перевертати, то десь трішки в сторону і вона розпадається. Погано тримала форму. Тому я додала пів столової ложки борошна. Потім я вам вже показувала, то вже в мене фактично там було дві столові ложки борошна. Вже було краще і перевертались вони було непогано. Але все рівно такі дуже вони ніжні, що якщо десь трішки так не вдається зразу перевернути, то і починає розпадатися. Тому вирішила змінювати я. Ще додала одне яйце і додала ще пів столової ложки борошна. То оце показую вам, оце ось, ось бачите, навіть беру, то така, ну, так береш, то вона наче роз, розпадається, роз, розділяються ці шматочки філе. А ось це вже я додала яйце і додала ще трішки борошна. Це вже, бачите, вона тримає форму краще, вона не якась не така не тверда, не багато тут того борошна, яєчко додалося, вона соковита, вона також ніжна, нічого тут такого, але форму тримає краще, перевертається краще. Так що в описі під відео напишу рецепт уже змінений. Буду так писати, вже там три яйця це точно, вони не нашкодять. А борошно напишу дві з половиною, три столові ложки, тому що тут також може помідор бути більш сочніший, може бути філе там теж якесь більше, може десь води більше, може, ну, різне, сухіше може бути і більш вологіше. Тому починати потрібно борошно з дві з половиною ложки, дві-дві з половиною можна, так як я. Одну котлетку спробували, підсмажили. Якщо у вас задовольняє такий, то можна борошна і більше й не додавати. Це таке, борошна лишнього там також не потрібно. Оце такі і сковорода, щоб була така, щоб не приставало. Тому що я взяла, в мене сковорода, наче й така непогана, на ній смажу, вона не приставала, наче так і все було добре. Але ці котлети, мабуть, за рахунок того, що тут сметана, сир, то трішки приставали в мене на, як я першу смажила на тій сковороді, то вона так приставала. Тому я її в сторону і взяла собі зовсім другу сковороду.
На цій вже краще, тому що потрібно, тому потрібно, щоб сковорода була хороша, не така, що пристає, то ви ради їм не дасте, якщо буде приставати, тому що вони дуже такі ніжні. Де пристане, почнете там її піднімати, і вона може розсипатися. А так на смак, по інгредієнтах, оце всі ці сметанка, зелень, помідорчик, сир, смачні дуже котлетки. І соковиті, і завдяки сметані і помідору вони, ця соковитість у них, навіть те, що тут грудина куряча, вона також суховата і жорстковата така. Але тим не менше, котлетки пропікаються гарно під кришечкою, не на великому вогні, ну такий середній вогонь, і не на маленькому геть, і не на великому. Я смажила на середньому вогні під кришкою, і все добре, вони просмажуються, м'якенька філе, це грудинка, і соковиті, і смачні. Оце тільки відредагувала я це це борошно і додала яйце. Тому що, ну, не знаю, такий рецепт. По-перше, в цьому рецепті не вказано вага філе. Написано дві курячі грудинки чи два курячі філе. Ну, а вони ж можуть бути різного розміру. Можливо, там донька на відео бачила, які вони там по величині, і то це ж так, відео не завжди передає так, як воно там є, розмір. У мене вага сімсот п'ятдесят грам філе, тому оце я буду писати в описі під відео рецепт: сімсот п'ятдесят грам філе, сто грам сиру, сто грам сметани, троє яєць, сіль там за смаком і спеції, зелень, цибулька, кріп там також, будете дивитися, пучечок я не важила, ну не знаю, ну до п'ятдесяти грам там, можливо, я так не дуже орієнтуюсь, ну такий невеликий пучечок цибулі. І кропу можна додати, можна і петрушки додати, то вже таке, що ви любите. Оце я напишу такий рецепт. А борошно будете дивитися, дві з половиною три ложки будете пробувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.